Нова забавка в опозиціонерів. Прем'єр до Ради не приходить, тож депутати фотографуються з його зображенням. А в залі ударівці розглядають фотографії, спогади з останнього блокування Ради через неособисте голосування. Від тих подій досі залишився слід на стільці президента. А опозиціонери беруться вже за чергове блокування. З гаслом «Стоп диктатурі» намагаються захистити свого колегу.
Тому що блокування трибуни унеможливлює виступ голови Верховної Ради України з тим, що повноваження з народного депутата Власенка зняті.
Ми будемо відстоювати наших колег, тому що це принципове питання для кожного з депутатів. З цього прецедента почнеться хвиля, коли кожного з депутата без підґрунтя зможуть лишити його депутатських повноважень.
Голова до зали так і не заходить. Не з'являється Володимир Рибак і на анонсованій прес-конференції. Привіт передає через телеканал «Рада». Попереджає, що більшовики готові до силового розблокування і запевняє, що мав усі підстави звернутися до суду щодо сумісництва Сергія Власенка.
Комітет більшістю голосів прийняв рішення. Він другий раз підтвердив це рішення. Матеріали є в суді. Тому я кажу, ідіть в суд. Надайте документи, як є у вас якісь другі. Суд розгляне це питання.
Рішення суду вже написане. У ньому позбавлення депутатського мандату, переконує журналістів сам Власенко. Хоча юридичних підстав, каже, не існує. Свою адвокатську діяльність зупинив ще до засідання регламентного комітету, а Юлію Тимошенко відстоює не як адвокат, а як захисник.
Сумісництво пов'язано із здійсненням діяльності. Тобто у мене може бути свідоцтво будь-яке, медичне, якесь і електрика свідоцтво, якесь інше. Але якщо я не здійснюю цієї діяльності, зупинив я його чи не зупинив, не грає жодної ролі. Я не здійснював адвокатську діяльність з березня 2008 року.
Рішення по Власенку ще не оприлюднили, а опозиціонери вже жадають крові регіоналів. Подали Рибаку список з 11 сумісників. У ньому Сергій Ківалов, Валерій Писаренко, Ірина Бережна та інші.
Звісно, що ми будемо добиватися так само того, щоб інші депутати-несумісники були позбавлені свого мандату. Щоб усі депутати-сумісники були позбавлені депутатського мандату.
Если кто-то из наших депутатов совмещает и не подал в установленный срок заявление о том, чтобы прекратить там исполнение обязанностей, то действительно тогда Владимир Васильевич как спикер должен обращаться в суд тоже.
Регіонали нагадують, у Раді зареєстрований законопроєкт, згідно якого позбавляти депутатів мандатів суд може за неособисте голосування та блокування парламенту. І попереджають, у разі ухвалення цього документу до суду підуть усі блокувальники.
Мы об этом предупреждали наших коллег.
И если дальше эта система будет продолжаться, мы будем настаивать на том, чтобы этот законопроект был принят. И ответственность тех людей, которые блокируют основной законодательный орган страны, была прописана законом.
На вечір вівторка опозиціонери залишили сесійну залу. Продовжити блокування збираються вже у середу. Олексій Братущак, Юрій Усик, Ян Доброносов та Микола Лебедєв. П'ятий канал.